Вода на чотирнадцять футів над кілем за десять хвилин у форпіку, трьох трюмах і шостій бойлерній.
Правильно, пане.
Коли ж ми нарешті продовжимо?
Це п'ять відсіків. Він витримає затоплення чотирьох передніх відсіків, але не п'яти. Не п'яти. Ніс корабля тоне. Вода перелється через перегородки на палубі Е. Від відсіку до відсіку. Далі і далі. Її ніщо не зупинить.
Помпи. Відчинимо двері і...
Помпи виграють вам лічені хвилини. З цієї миті, що б ми не робили, Титанік приречений.
Цей корабель не тоне.
Він із заліза, пане, запевняю вас, тоне. І потоне. Це математичний розрахунок.
Скільки часу маємо?
Година, дві, не більше.